Президент України Володимир Зеленський представив волинянам план перемоги. Так, двадцять четвертого жовтня голова Волинської О В А Юрій Погуляйко разом із заступниками, головою обласної ради, мерами міст та обласного центру, а також керівниками фракцій в обласній раді в онлайн-режимі взяли участь у розширеному засіданні Президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Сьогодні особлива наша зустріч, і вона дійсно зустріч стратегічного характеру. Україна підготувала свій план, план перемоги, документ, який спрямований на роботу з усіма нашими дійсно партнерами, який може посилити реальну Україну так, щоб ми завершили цю війну, завершили справедливо для України і українців.
Зокрема, голова Волинської О В А Юрій Погуляйко наголошує, що план перемоги чіткий і зрозумілий та має на меті посилити оборонний, економічний і геополітичний потенціал України.
Долучилися до розширеного засідання Президії Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Основне питання на порядку денному – план перемоги, який представив Володимир Зеленський. Сьогодні всі розуміють його важливість та необхідність. Він уже здобув широку підтримку у світі, складається із п'яти ключових аспектів, кожен з яких детально обговорили. Абсолютно підтримуємо кожен пункт разом із громадами Волині. Волинь підтримує повністю президента України.
Консолідації нашого суспільства. Він може стати основою консолідації суспільств наших е, союзників. Він абсолютно ясно вказує мету, він докладно описує засоби, але йому потрібна промоція. Його треба просувати ще більше, зокрема на місцевому рівні. Треба включати його в усі взаємодії наших регіонів та міст з містами, штатами, землями, провінціями та воєводствами країн-партнерів. Співробітництво на цих рівнях має бути всеосяжними і динамічними. Хай люди говорять до людей, хай пояснюють, план перемоги –
Депутати Волинської обласної ради, які були присутні на засіданні, зазначили, що такий план перемоги – запорука мирного майбутнього.
Мені, як людині, яка майже три роки свого життя віддала службі в Збройних силах України і війні, ці слова і цей план перемоги, який ініційований президентом України, це основа того, щоб ми могли зберегтися як нація, як українська держава і встояти як народ. І тому наше завдання зараз забути за будь-які інші пріоритети, крім одного – об'єднатися навколо плану президента, який має забезпечити перемогу.
Зокрема, депутати вважають, що представлення плану перемоги зараз є вдалим та своєчасним рішенням.
Наразі цей конгрес відбувається буквально через три дні після повернення з Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи, де я була в Страсбурзі як представниця делегації України. І хочу сказати, що насправді питання лобіювання інтересів України стає непростим. І дуже багато представників з різних делегацій іноді навіть намагаються відволікати увагу від питання України, тобто намагаються дистанціюватися від питання України. Тому я думаю, що план перемоги, який був презентований для зовнішніх партнерів, він досить таки е, вчасний, тому що нам потрібно знову ж привертати увагу до України.
На онлайн-засіданні були також присутні очільники волинських міст. Наголошують, цей конгрес є надзвичайно важливим для України.
Конгрес місцевих регіональних влад, і заснований під егідою президента України, важливий, що в цей час нам необхідно продемонструвати єдність між різними гілками влади. І сьогодні був презентований план перемоги від президента. Це надзвичайно важливо зараз з посилом для того, щоб в тому числі через органи місцевого самоврядування ми доносили до наших міжнародних партнерів, для того, щоб ми могли впроваджувати швидко ці пункти.
Разом з тим, наголошують, зараз в кожного українця немає важливішого завдання, аніж боротьба з ворогом та перемога над російськими окупантами.
Сьогодні немає більш важливого завдання для кожного українця, ніж перемога у протистоянні з російськими агресорами. Тому надзвичайно важлива тема, яку сьогодні обговорювалася на Конгресі місцевих регіональних рад. І, власне, оцей посил до єдності виконавчої влади і місцевого самоврядування. Зараз всі ми повинні працювати на єдиний результат, на перемогу України.
Отож, Україна зобов'язана перемогти ворога та об'єднати усіх. І, як зазначив голова Волинської О В А Юрій Погуляйко, громади Волині підтримують кожен пункт представленого плану перемоги та будуть намагатися робити все, аби донести необхідність його підтримки до іноземних громад, регіонів, партнерів Волині та різних куточків світу, аби план перемоги України знали на усіх рівнях.